Всім привіт, мене звати Ден, це студія «Звуку куточку». Ну що, ми продовжуємо дивитись, перекладати українською мовою та озвучувати відео містера Біста. Отже, сьогодні у нас на черзі відео, яке називається «Я пережив 50 годин у в'язниці суворого режиму». Ну що ж, без зайвих розмов, починаємо.
Переклали та озвучили звук у куточку.
Це справжня в'язниця, і ми з хлопцями спробуємо вижити наступні 50 годин під замком. Заходьте сюди, упріться руками в стіну. Вони на стіні, я просто буду робити те, що він скаже. Я офіційно замкнений у в'язниці з Ноланом. Як справи, Нолан?
Не дуже.
В основному я, Нолан і всі мої друзі погодилися провести 50 годин у в'язниці. Як справи, хлопці?
І я почуваюся як вдома.
Просто для ясності. З нами будуть поводитися так само, як з ув'язненими. Так, ми будемо їсти справжню тюремну їжу, ми повинні будемо мити, прибирати в'язницю, всі навколо піддаються психічній атаці. Сподіваюся, ви, хлопці, готові. Перші думки про моє нове ліжко. Воно дуже незручне. Прибери свою ногу з мого ліжка.
<laughs>
Залишилося 49 годин і 55 хвилин, а мене вже нудить від нього.
Що?
<laughs> Я б хотів оговорити туалети. Що ви про них думаєте? Не буду брехати, мій має жовтий відтінок. Я якраз про це і хотів запитати. Тепер, коли ми з'ясували, що туалети огидні, давайте перевіримо на смак фонтан.
<laughs> Подивись на це.
У ньому щось було. Я не буду пити цю воду, я краще помру. Прізвище ув'язнений.
Ведел.
Я Дуен. Що це за прізвища такі? Я франко-канадець.
Моє прізвище?
Так.
Покласть.
Я, мабуть, відійду.
Покласть тобі на обличчя.
Я повернуся до вас, хлопці.
<laughs> Я тебе не боюсь, давай, заходь до нас, забирай його.
Гей, це він, я не зробив тут нічого. Відбій! Ми повинні залізти на ліжка? Відбій! Займіть свої ліжка! Збираюся провести ніч у в'язниці. Таке відчуття, що я взяв кодру і просто поклав її посеред дороги. Це буде відстій. Зараз третя ранку, і у в'язниці охоронці проводять перекличку посеред ночі, щоб переконатися, що ніхто з ув'язнених не втік. Перекличка! Назвіть своє ім'я!
Но.
Назвіть своє ім'я! Джиммі?
Нолан. Ай!
Ти що, не вдарився головою? На добраніч, пані! Побачимося вранці, хлопці! Прокидайтеся, пані!
5 хвилин, встати з ліжка, одягайтеся на вихід. Я спав, як немовля, яке посеред ночі збила вантажівка.
Це сковує руки.
Сиди обличчям до стіни.
У мене таке відчуття, що я справді зробив щось незаконне. Це важко. О, це кухня? Що це?
Їжа.
Добре, це моя перша тюремна їжа. Непогано. Я оцінюю їжу на 4 з 10. Підніміть руку, якщо ви раді, що ви хоча б не у своїй камері. Він психопат. Так, я не міг заснути минулої ночі, і заради цього не варто було прокидатися. Ми повертаємося в камери. Це була подорож.
Час для душу.
Для огляду порожнини.
Я ніколи раніше не приймав душ у в'язниці.
Рушник, білизна, сорочка і мило. В тебе 10 хвилин.
Оу, значить, тепер вони дозволяють нам приймати душ, але гарячої води немає.
Почисти зуби. Що це за тупа пародія на зубну щітку? Багато різанини зубними щітками.
Зубну щітку.
Різанина? Що це за в'язниця? Як я маю чистити зуби? Я тільки мозоль натру. Ув'язнений виходить із душу. Ув'язнений із душу.
Що в тебе на пальці?
Це зубна щітка, подивись на цю штуку.
Що, правда?
Що це?
О, я пустив мило. <laughs> Це було не спеціально. Гей, товариші ув'язнені, ми офіційно пережили 10 годин у в'язниці. У, так! Ми всі просто дрімали і мирно розслаблялися, аж тут сталося це.
Час відпочинку. Піднімайтесь. Вставай. Прокидайся та співай.
Схоже, настав час відпочинку. Гаразд, давайте подивимося, з чим ми маємо справу. Відстійна шахівниця, у нас є хороший телевізор і чудова бібліотека. Чи всі тут вміють грати в покер, а?
Так.
До речі, якщо це реальна в'язниця, то дуже непогані умови і їжа. Хлопці, хочете поставити що-небудь на гру? У мене нічого немає.
Я без грошей, чувак.
Поки ми розважалися, граючи в карти, інші ув'язнені стали заздрити і намагалися влаштувати бунт. Ей, ви вже там цілу вічність! Минула вже година! Не може бути, щоб не минула година! Ей, ми просто розважаємося! Випустіть нас! Ей! Ей, лови!
Пройшло 12 годин, а він уже засмучений.
Гей, у нас тут невелика проблема з сантехнікою.
Дарене, що ти наробив? Ти змусив нас це зробити, чувак. По камерах, по камерах! Вони нас не випускають. Що це за заступництво таке? Ви наступні! Так, я втомився чувати, чувак. Ці хлопці намагалися буквально затопити в'язницю, а потім злилися, коли на них одягли наручники.
Це в'язниця відстій!
Думаю, їх треба розвести по одиночках.
Джиммі! Щоб з підлоги можна було їсти, коли закінчиш. В кайданах я не можу мити. Це виглядає жахливо. Гарна поведінка веде до гарного відпочинку, погана поведінка призводить до цього.
Я прийшов на відпочинок, а тут нікого. У всіх проблеми, тож я просто погортаю журнали і книжки.
Зранку ми знову дізналися, що ми чергові по кухні, а це означає, що ми повинні готувати їжу для всіх.
Отримайте.
О, це ж Космік Брауніс. Люблю в'язницю. Це співкамерники? Джиммі, це ти приготував? Так, це дуже смачно. Тут багато бобів. Усі тут отримують багато бобів. Почекай, скільки квасолі ти накладаєш?
Даррен був голодний. Гаразд, ворушіться. Я просив без майонезу.
Ми сіли їсти нашу дуже несмачну тюремну їжу. І в цей момент нам стало так нудно, що ми почали грати в азартні ігри з нашими тістечками.
У мене вже пара.
О, 7, 8, 9, ще десятка, і у мене стріт.
О, ха-ха-ха-ха.
А-ха-ха-ха! Це мій брауні.
Це підлаштовано.
А-ха-ха-ха! Я щойно виграв стільки брауні.
Ув'язнені, шикуйтесь! Ув'язнені, шикуйтесь! До стіни! Обличчям до стіни!
На нас знову надягають кайданки? Думаю, не варто цьому дивуватися.
Проходить перевірка камер.
Що означає перевірка камери?
Ми обшукаємо ваші ліжка, щоб знайти контрабанду. Буде покарання за все, що ми знайдемо. Можливо, навіть одиночна камера. Це зрозуміло? Ми тут лише 20 годин. Що такого поганого може опинитися в нас? Що це? У Нолана знайшли ніж.
Це для самозахисту.
Думаю, вам варто обшукати його дупу.
Ні, тільки не мою дупу!
Ха-ха-ха. Вони завжди, завжди підставляють Нолана, а тут ще й так жутко тупо. Він нарешті наодинці.
Відведіть мене назад, випустіть мене! Ви так добре поводились, що можете вийти на вулицю.
Ми заслужили трохи часу у дворі. Тут є відкритий баскетбольний майданчик, але йде дощ. Чудово! Гаразд, хто хоче пограти в баскетбол? Охоронці проти ув'язнених? 3 на 3.
Ого!
О, гаразд. Скажімо так, охоронці трохи пожартували, поки ми грали в баскетбол. Виявляється, вони були кращими, ніж ми думали. Уху! Схоже, нам час повертатися в наші камери. Наші речі все ще лежать біля входу в камери після обшуку. Що з нашими матрацами? Я маю на увазі не обов'язково залишати матрац у такому вигляді. Мені здається, що мета в'язниці – це змусити тебе почуватися твариною. Оскільки Нолан в одиночній камері, я можу вкрасти його подушку. У мене дві подушки! Чуєте? Це тиша. Як же добре, що немає Нолана. Забираю свої слова назад. Тим часом Ведел і Доєн займалися готуванням.
Рятуйте!
О, це Нолан?
Допоможіть!
Ей, Нолан, а як справи, чуваче?
Відкрийте двері!
Настав час для нашої наступної трапези. Я думаю, в охоронців був гарний настрій, тому що вони випустили Нолана, який поїв з нами. Булочку мені. Так, сер. О, дякую. Ми такі голодні, накладайте швидше. Ми голодні, накладайте швидше. Ми через багато що пройшли у в'язниці. Чи не так, хлопці?
Деякі навіть занадто.
Так, до речі, я бачив телефон одного з охоронців і помітив, що не пройшло ще й 24 годин.
Серйозно? Ти серйозно?
Мені здалося, що пройшло дня 4, клянуся.
Так, це правда. Ніл, чому ви, хлопці, займаєтеся
Правда.
Ми у в'язниці, цим займаються ув'язнені.
реслінгом? 3, 2, вперед!
О, ха-ха-ха, як швидко!
А тепер Ноа проти Ведла і Нолана.
О,
Ей, Нолане, погнали!
Пігнали!
Та сторона, яка виграє, отримує 5 штук.
Ох ти ж, дідько!
5000 баксів на кону. 3, 2, 1, вперед!
Боже, боже! Це було швидко!
Ти хочеш зробити подвійну ставку і зіграти проти великого хлопця?
Звісно.
О, покличте його, покличте. Він виглядає більше, ніж мені здавалося. 3, 2, 1, давай!
Ха-ха!
О, є!
О!
О, ха!
Вау! У!
молодець, я в тебе вірив.
Я заплачу тобі, коли вийду з в'язниці.
Повертайтесь у камери!
Мені здається, в них надзвичайно весело, як для в'язниці.
Прокидайтесь, треба працювати! Вставайте перед камерами!
Щоразу, коли я нарешті засинаю, мене одразу ж будять. Я втомився від цього місця. Нам було так нудно, що навіть крихітний клаптик трави зовні сприймався як диво. О, давайте забивати гол! Давайте забивати гол! Оу, оу!
Ось це гра!
На секунду я навіть забув, що ув'язнений. Свіже повітря допомагає відчути себе вільним. Тепер я прийму душ, і я вільний.
Боже мій, я тепер почуваюся набагато краще. Я буквально готовий розплакатися. У в'язниці вони позбавляють тебе всього. Тож навіть лише кілька хвилин під гарячою водою буквально змінює весь твій день. Хлопці, нам залишилося менше 10 годин у цій дирі. У в'язниці єдиний спосіб побачити сім'ю або друзів – це відвідування.
Мама, тато?
Нолане? Нолане, що ти накоїв?
Ми тебе не так виховували.
Мені тут ніхто не указ, я у в'язниці, я тут головний.
Ти будеш поводитися добре решту часу.
Слухайте, я можу втекти.
Ні.
Час вийшов, ходімо. Ей, ей, мам!
Куди ви? Синку!
А!
У Кріса гість. Давай, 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 поквапся, поквапся, я хочу його бачити.
Подивись, там тато.
Ей, привіт, малюк.
Дай йому ручку.
О, хотів би я обійняти тебе, друже.
Треба йти.
Ні, я просто хочу побачити свого сина.
Побачення закінчено.
Він такий милий, подивися на нього.
Пора йти.
Ну, всіх інших відвідували свої близькі у в'язниці, а я заплатив адвокату, щоб він відвідав мене і нічого не сказав йому про причини. Як справи?
Добре, Джиммі, що відбувається?
Я просто хотів переконатися, що вони знають, що я не зробив нічого поганого.
Окей, навіщо тебе посадили до в'язниці?
Я тут для відео, де я проводжу 50 годин у в'язниці.
Ніхто не може тобі цього заборонити, але я тут, щоб допомогти.
Але я не хочу виходити.
Окей, я все одно нічого не зрозумів. Мені за це заплатять?
Звичайно.
Окей?
Окей, гарного дня. Не хвилюйтеся, хлопці. Я поговорю з адвокатом, і тепер усе стало набагато зрозуміліше.
Він хоче бути там, а я адвокат, який намагається його витягнути. Безглуздя якесь. Я втомився. Мене дратує це місце. Я можу спробувати втекти.
Я буду чесний, хлопці, ця тюремна їжа швидко стає несмачною. Я тут лише 2 дні, і я не можу уявити, як проживу роки у в'язниці. Джентльмени, ви знаєте, що перед вами?
Сосиски!
Ні, це ваша остання їжа у в'язниці. Оплески. Також в'язниця може здатися набагато веселішою у цьому відео, ніж вона є насправді. Дозвольте мені запевнити вас, це не весело. Ми просто ідіоти, які можуть зробити так, щоб усе виглядало весело. Не ходіть до в'язниці. Остання вечеря була гарною, але я не буду сумувати за цим місцем.
Я звалюю звідси! Вам мене не схопити! На землю лежати, лежати! Вовки ганебні! На землю швидко!
Що відбувається?
Руки за спину!
А! А! Вам мене не зловити! Ось вихід! Ні, замкнено, замкнено! Я здаюсь! Я здаюсь! А, здаюсь, здаюсь! На підлогу, на підлогу! Руки за спину! Я радий, що ти знайшов мене, насправді я заблукав, відстав від групи.
Нолан намагався змитися. Залишилося близько 3 годин, що відбувається?
Давайте заспокоїмось, хлопці, ананас — це моє стоп-слово. Ананас! Туго! Дуже туго!
Ходімо по камерам, я допоможу встати.
Добре, зачекайте, це важко. О, боляче.
Ха-ха-ха. Ей, може поговоримо про це? Та годі, ні! Хоча б зніміть наручники, будь ласка!
Якби він втік вчора, це мало б сенс, але в нас залишилося близько 3 годин. У чому сенс? Напевно, це найдивніша річ, яку я коли-небудь робив. Нолане, це все через тебе. Фінішна пряма. Залишилася 1 година, і я вийду звідси.
В'язні!
Так!
Нам залишилося сидіти менше півгодини! Наш друг Нолан усе ще в одиночній камері. Давайте вшануємо його.
5, 4,
4,
3, 2, 1.
3, 2, 1.
1!
Ого! Так!
Ха-ха-ха!
Ура!
А, так, ура, так!
Ура!
Свобода! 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 Гей! Хто-небудь!
Ну що, друзі, ось такий прикольний, кумедний, динамічний відос про в'язницю. Сподіваюсь, вам сподобалось. Це відео сподобалось, а не сама в'язниця. І сидіти в в'язниці — це дуже-дуже погано, тож не порушуйте законів, щоб бути вільними. А я кажу вам до зустрічі у наступних відео.